Шестикласник Володя Кравчук торік зламав ногу. Хлопчина пригадує, що цілий літній місяць носив гіпс. Каже, мама не сварила за необачність, але клопотів сім'ї додалося чимало.
Я гуляв літом в футбол. І мені вдарили по ногам, і мені було дуже больно. Потім мене забрали і повезли в лікарню. Сказали, перелом.
З товаришами відпочиваємо на річці, граємо в футбол. І, на цьому, і при цьому дійстві відбувається дуже багато буває травм.
Передбачити можливі випадки травматизму запропонував засновник благодійної організації фонд Миколи Оніщука.
Приємне. Так у нас сьогодні все, все буде приємно.
Коштом фонду усіх школярів села Кам'яний Брід застраховано на рік.
Допоміг нам уникнути будь-якого.
В нашій школі навчається дев'яносто дев'ять діток. За нашими даними, у жодної дитини немає страховки. Діти є діти, і травми були і під час навчання, і побутові, і шкільні. Йдуть канікули, і весняні, і літні. І, звичайно, ці страховки будуть доречними.
Ну, это ж дети. Кто-то упал, кто-то разбился, кто-то прыгнул. Я считаю, что ну, это действительно то, что детям нужно было. Пусть, конечно, лучше не пригодится, пусть наши детки будут здоровы, но вообще считаю, что действительно это очень хороший шаг. Вообще благодарна.
Річні страховки на випадок травматизму найближчим часом отримає ще двадцять тисяч школярів з шести районів Житомирської області. Страхові поліси вже вручили більше як десяти сільським школам. Відвіданим у Коростишівському районі навчальним закладам Микола Оніщук подарував ще й оргтехніку, сільським бібліотекам комплекти книг, селянам юридичні порадники. Дитячі садочки отримали від благодійного фонду нові іграшки та продуктові набори.
Обсяг державного фінансування цього напрямку не завжди є достатнім, щоб забезпечити якісне харчування і повноцінне харчування дітей. Саме тому, їдучи на зустрічі в колективи і знаючи потребу в цьому, ми завжди долучаємось до підтримки шкіл, в тому числі через надання допомоги продуктами харчування.
Під час зустрічі з громадою села Миколу Оніщука запитували і про нинішню ситуацію в державі, і просили порад щодо конкретних життєвих випадків.
Я приїхав до вас, а потім
Президент Інституту правової політики запропонував надсилати йому запити для юридичних консультацій. Обіцяв усім надати правові консультації і не лишити без відповіді жодного листа.
дорогі друзі, мабуть, пам'ятаєте, мабуть, лідер.